Друзі, я вас вітаю від автопарку. Залітає до нас ось така Elantra, тринадцятий рік, офіційна машинка, лише один косметичний підкрас є, це водійська дверка. Е, прийом нафарбований, тобто машинка ціла по геометрії, але з незначним ушкодженням дверки була. Також є ось такий косметичний дефект, легко виправляється. На легкосплавних дисках взута літня гума. Е, Охайний салон під чохлами, без зауважень, повністю ціленький, збережений. По комплектації автомобіль оснащений повним електропакетом, мультикермо, кондиціонер, штатна мультимедіа з блютусом. Гарна фішка цього авто – це пробіг сто тридцять дві тисячі пробігу, буде ще довго приносити радість, а не морочити голову. Запрошуємо на перегляд та тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А. Придбати авто можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.